Більшість порад, про які ми сьогодні будемо говорити, для основної маси аудиторії ПроПоходи будуть здаватись занадто очевидними. Бо основна маса цієї аудиторії – це туристи, які і так, коли йдуть в похід, переходять в певний режим енергозаощадження, бо їхня кухня складається з невеликого газового балону, який в багатьох навіть є не такий, а отакий зовсім маленький, і вони змушені обережніше поводитись з використанням газу. Але зараз майже вся Україна вимушена стала туристами, і багато хто ще не встиг перейти зі своїх класичних звичок використання плити, чи то електричної, чи то газової, оцей от заощадливий режим, який туристи набували роками. Тож сподіваюся, що ці поради, незважаючи на їх очевидність для туристів, для багатьох будуть дуже корисними, а туристи, якщо ви бачите, що я щось пропустив, будь ласка, доповнюйте мене в коментарях. Якщо на цю плитку я поставлю отакий невеликий банячок і при тому включу полум'я на повну потужність, то частина того полум'я буде вилітати за сам баняк і зігрівати не вміст банячка, а повітря навколо і ще й частково підплавляти його ручку. Тобто ефективність використання палива в такому випадку буде вкрай низькою. Порада звідси: не лінуйтесь відрегулювати силу полум'я під розмір вашого казанка. Те саме стосується і пальників. Немає сенсу вибирати отакий великий пальник, щоб потім на нього поставити невеликий казанок. Знову ж таки, ви будете гріти повітря, плавити ручку, кришку, а вміст казанка буде нагріватися так собі. Краще подумати наперед, взяти невеликий пальничок для невеликого банячка, і тоді ефективність використання газу буде значно вищою. Порада номер два. Не забувайте закривати вашу ємність кришкою. Кришка вам дозволить зекономити купу палива, бо вона буде не дозволяти теплу разом з вологою тікати десь в навколишнє середовище. Вона буде все тримати всередині, і знову-таки з того балончика з паливом, який стоїть в вашій плитці, ви отримаєте значно більше користі. Третя порада – використовуйте тонкостінний посуд. Це мова йде як і про пательні, так і про банячки. Я надзвичайно люблю свою пательню Біол, але вона важить в шість разів більше, ніж моя туристична пательня Fire Maple. Відповідно, щоб цю пательню прогріти до робочої температури, я використаю в шість разів більше газу, ніж мою туристичну пательню. Однак в використанні тонкостінного посуду є нюанс. Якщо він не має антипригарного покриття, то в ньому варто готувати ті страви, що мають більше вологи, щоб вони не пригоряли. І ще й уважно слідкувати за потужністю газу. Бо якщо у вас ще й обмежена кількість води, а вам треба відчистити страву, яка пригоріла в вашому банячку, то для вас буде ціла пригода. Якщо свою резервну кухню ви сформували з туристичних пальничків, які мають направлене вгору полум'я і полум'я невеликого діаметру, або в якості своєї домашньої плитки ви обрали плитку з керамічною конфоркою, яка також має полум'я, що спрямовано більше вгору, а не в сторони, то у вас є можливість економити газ, використовуючи посуд з теплообмінником. Це такі казанки, які на своєму дні мають отакий металевий акордеончик, який за рахунок великої площі своєї може схопити більше тепла і спрямувати його до вмісту казанка. Ще одна класна порада, яку знають всі туристи, це користуватись термосами. Якщо б я кожного разу, як захотів попити чаю, кип'ятив би воду в інтегрованій системі, то я б кожного разу прогрівав би цю інтегровану систему. А так я один раз на день кип'ячу тут літр води, заливаю його в термос і тоді собі роблю чай, коли захочу. І кожного разу ця система не прогрівається, на це не витрачається газ. Якщо у вашій сім'ї, як і в нашій, побажання по міцності чаю в кожного члена різні, то ви можете в одному термосі зробити заварку, в іншому залишити окріп. І тоді кожен, як хоче, може собі наливати бажану кількість заварки, змішувати її з окропом і робити чай тієї міцності, який йому подобається. Наступну пораду почнемо з загадки. Що спільного в кускуса, гречки і вівсянки, яка б мала тут лежати, але вона в мене закінчилась? А спільного між ними є те, що їм не потрібне тепло для приготування. Вони чудово готуються в холодній воді. Кожна з них має різний час приготування. Вівсянка приготується найшвидше, гречка найдовше. Але все, що вам треба, це залити їх холодною водою, деякий час почекати, а тоді, коли ви захочете їх їсти, просто нагріти до тієї температури, яка для вас є комфортною. Тож, як виглядає приготування моєї вечері, якщо я хочу гречку? Я ще зранку, під час сніданку, беру один черпачок гречки собі, кладу його в судочок, заливаю все це двома черпачками фільтрованої води, і ця вся конструкція стоїть в мене до вечері. Годин за вісім, за десять гречка вже розбухне, розм'якне, і я просто її підігрію на тій самій плитці, до градусів п'ятдесяти і зможу її споживати. Я думаю, що таких круп, які можна приготувати без використання газу, є значно більше, ніж три. Але я знаю про ці три. Якщо ви знаєте про інші, то, будь ласка, теж поділіться цією інформацією в коментарях. Ще один надзвичайно простий спосіб зекономити газ, але вже не такий дешевий, це використання туристичної їжі, для якої потрібен просто окріп залитий, і вона сама собі там в пакеті готується, або використання туристичної їжі, яка вже готова до вживання і яку треба просто підігріти. Тут не звертайте увагу на бренди, які тут лежать, це просто те, що було в мене в запасі на туристичні походи. Ви можете вивчити ринок цих страв і обрати те, що вам до вподоби. Починати можна з базової мівіни Ролтона і рухатись далі на підвищення і дійти аж до субліматів, кожен з яких коштує ну так гривень по двісті п'ятдесят триста, може і дорожче. Наступну пораду я проілюструю баком накопичення води моєї системи фільтрації. Вода, яка подається в мене з водопроводу, холодніша, ніж температура приміщення, в якому знаходиться система фільтрації. Відповідно, мені правильніше брати теплішу воду з системи фільтрації навіть для технічних потреб, ніж воду з водопроводу. Бо мені воду з системи фільтрації, оскільки вона тепліша, потрібно нагрівати на меншу кількість градусів. І звідси загальна порада – користуйтеся тим теплом, яке у вас вже є. Якщо у вас одна кімната тепліша за інші, яку ви, наприклад, опалюєте, то зберігайте свою воду там. І тоді ви будете витрачати менше газу на її прогрівання. І цю пораду можна скомбінувати з іншими порадами по зігріванню. Якщо вам, приміром, холодно спати в ліжку, ви сильно замерзли і ви хочете якось зігрітися, то один з найефективніших методів – це нагріти трохи води до градусів п'ятдесяти, залити в пляшку і ту пляшку взяти з собою під ковдру. Вона вас не обпече, але дуже класно і швидко прогріє. Однак потім не варто цю пляшку викидати з-під ковдри, навіть якщо вона вже вистигне до температури, яка є у вас під ковдрою, а залиште її там до ранку. І на ранок ви будете мати вже воду, нагріту до температури десь двадцять один двадцять два градуси, і з неї зробити собі сніданок. Якщо при тому в приміщенні у вас температура близько нуля, то знову ж таки ви зекономите купу газу, використавши вже бодай трохи нагріту воду. І останнє, про що я хочу поговорити, то про топлення снігу. Я не знаю, чи ми будемо з вами ще на зв'язку пізніше, або може в мене пропаде зв'язок, або може у вас не буде можливості дивитися мої відео. Тому цю тему варто обговорити вже. Ви маєте знати, що на перетворення снігу в воду йде колосальна кількість енергії. Там співвідношення, здається, один до вісімдесяти. Ту кількість енергії, яку ви використаєте, щоб розтопити зі снігу один літр води, Тієї кількості енергії вам вистачить, щоб літр той води довести до температури вісімдесят градусів від нуля. І звідси порада знову ж таки, якщо у вас є приміщення, в якому температура є позитивною, тобто вище нуля, то краще взяти якусь ємність, набрати снігу, занести її в це приміщення, поставити повище, бо чим вище, тим температура тепліша, щоб сніг перетворився на воду не за рахунок вашого палива, а просто за рахунок температури вашого приміщення, тепла в вашому приміщенні. І навіть якщо ви зараз кажете, що у вас великий п'ятдесятилітровий балон газу і вам ці поради ні до чого, то ну, я скажу, що зараз вони мені теж ні до чого. Я маю великий балон газу в будиночку за містом, я туди їжджу раз на тиждень і заправляю свої невеличкі балончики газу. Але ніхто не знає, що буде далі, ніхто не знає, чи будуть заправки з газом працювати і так далі. Тому мати такі поради про всяк випадок десь в себе в голові вам точно не зашкодить. І ще раз попрошу туристів, які бачать, що я щось пропустив, доповніть мене. Я думаю, що недосвідчені глядачі вам будуть тільки вдячні. А наразі дякую за увагу і щасливо!